Отже, національний телемарафон «Єдині новини» на каналі один плюс один. В студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І в нас же в студії Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України і військовий експерт.
Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з головного, це подій на фронті. Генштаб повідомляє про те, що п'ятдесят вісім штурмів було на Покровському напрямку за минулу добу, а загалом на фронті сто вісімдесят сім зіткнень. Тобто фактично, ну, відсотків тридцять п'ять-сорок це все ж таки росіяни атакують і продовжують атакувати на Покровському напрямку. Яка там ситуація з огляду на останні новини і там, знаєте, на вихідних, ну, я, зокрема, бачив фотографії, як уже на логістичних головних шляхах у нас є такі антидронові сітки, які убезпечують рух вантажів і військових, і цивільних, і евакуаційних в тому числі. Наскільки нам там докучають росіяни вже дронами еф пі ві?
Ну, це ж дуже добре, що вони є. Їх взагалі треба якнайбільше. Тому що, ну, ми говоримо про різні типи загроз, в тому числі дрони на оптоволокні. На жаль, ворог в цьому робить певні кроки, прогрес має в застосуванні особливо дальностей. І різні типи Б П Л А, які є, звичайно, що нам потрібно захищатися і, ну, не давати перекривати нашу логістику. А тут же ж треба як розуміти? Треба розуміти і підходити до цього на випередження. Тому що ми ж не можемо стояти на місці і розуміючи, що зараз дальність польоту якогось Б П Л А, та, яка рік тому могла складати до двадцяти кілометрів, зараз вона складає вдвічі більше. Ну і очевидно, що радіус, який вони покривають, теж більше. Крім того, треба ж розуміти, що на деяких ділянках ворог має певні тактичні успіхи і просувається. Відповідно, стає ближчим і десь ближче має можливість задіювати ті чи інші Б П Л А. Загалом, якщо ми візьмемо Покровський напрямок, то в принципі помітно, що зараз наші сили концентруються на тому, щоб остаточно, ну скажімо, зрізати отой виступ, який є у ворога на Добропільському напрямку. Фактично там, де вони хотіли прорватися, здійснили рейд, їм не дали закріпитися, а тепер треба зачистити і від, відкинути противника. На цьому концентруються і зосереджуються, звичайно, на того, щоб стримувати атаки. Загалом виник певний період, коли ворог після того, як він задіював велику силу і інтенсивні штурми, вони почали перекидання своїх сил. Ще десь тижні три місяці тому, коли з Курської області, з інших регіонів йшло перегрупування, і в цей момент, коли теж ворогові десь не вистачало стільки сил, як вони задіють зазвичай для проривів, наші війська відтискали противника з деяких напрямків і дещо вдалося ситуацію зробити менш загрозливою на Покровському напрямку. Далі зараз очевидно, що напрямок Донеччини на осінній період для російських військ буде пріоритетним.
Але так само ви ж бачите, що ворог намагається, скажімо, вистежувати і проводити роботу, щоб дивитися, звідки ми, куди перекидаємо підрозділи. Вони намагалися, ось те, що противник намагався там посилити тиск в Куп'янську і зайти в Куп'янськ, і не тільки. Це ж чому так відбувається? Це відбувається не тому, що противник змінює напрямок пріоритетного удару, а це відбувається тому, що вони намагаються вистежувати перекидання наших військ. Вони розуміють, що десь ми посилюємо наші резерви, нам їх потрібно більше, і підловити на ситуації з тим, що десь сили убули, а значить потрібно вдарити. Тому характер такий, що Покровський напрямок і загалом Донеччина залишатиметься визначальною, при цьому загрози зростають на Запорізькому напрямку, оскільки ворог дещо посилив там тиск, безуспішно, але, але він є. І плюс під загрозою те, що ворог буде пробувати розширювати е, сіру зону, так звану, на Дніпропетровщину. Це теж входить в наміри противника. І ось це, ну, фактично їхні плани на осінь.
А які ознаки там по Дніпропетровщині?
Ну, ознаки ж вони, в принципі, з літа, вони незмінні. Подивіться Д Р Г, які намагаються заходити. Потім а, радіус того, що ворог застосовує Б П Л А вже далі вглиб. Ми розуміємо прекрасно, що ознаки того, що ворог буде намагатися прориватися на Дніпропетровщину і захопити там стабільно, тобто закріпитися хоча б на невеликій ділянці місцевості, вони присутні. Це потрібно більше, можливо, навіть символічно, політично, пропагандистськи, ніж з військової точки зору, але менше з тим. Це фактори, які теж впливають. Тому це, це те, на що зараз ворог скеровує основну активність. А загалом їхня кампанія зводиться до чого? Вона зводиться до того, що вони тиснуть, завдають ударів і просто вишукують місця, де можна знайти слабкі ділянки в нашій обороні і там просто прориватися хоч трохи. Ну, а загалом, якщо ми подивимося з періодом, я можу сказати, десь той, який був в серпні, то дещо вдалося зупинити. І, по-перше, темпи просування ворога, по-друге, відбивати більшу кількість із цих атак і так далі.
Пане Олександре, ви вже згадали про Куп'янськ. Це була така новина цих вихідних, що, мовляв, росіяни по трубах намагаються потрапити до міста. Пізніше Генштаб заявив, що ці труби, по-перше, три з чотирьох під контролем, а по-друге, вони розташовані не в самому місті. Отже, яка зараз ситуація навколо Куп'янська і чи вдалося зараз заблокувати прохід росіян по трубах, що вони вже зробили свого часу і в Авдіївці, і в Суджі?
Ну, на щастя, тут відреагували і, ну, скажімо, вдалося уникнути таких наслідків, як були в Суджі, наприклад, де, на превеликий жаль, ворог зумів цим скористатися, і це дійсно створило для нас проблеми, внаслідок чого і наше угрупування вимушене було залишити Суджу і околиці, і а, з важкими боями, виходом цим відійти на інші позиції. Тому, на щастя, тут такого не сталося, хоча, ну, це завжди ризик. І, в принципі, зараз безпосередньо ворога в Куп'янську немає. Але ж бої йдуть там на підступах до міста, і загрози зберігаються.
А розташування газових труб, звідки їм відомо наших на території України?
Важко мені сказати, я думаю, що це комплекс заходів, який проводиться. По-перше, розвідка. По-друге, допускає, що включаються фактори все ж таки того, що ну, ми ж прекрасно розуміємо, хто був постачальником газу до України.
От я думаю,
А всі ці роки, можливо, вони...
карти в них можуть бути всі ці.
Я думаю, що так, тим більше я допускаю, що деякі із цих трубопроводів, газопроводів, вони будувалися переважно ще за радянських часів. Тому не думаю, що там якісь складнощі надзвичайні були їх там здобути цю інформацію.
Пане Олександре, з цими зальотами дронів російських на територію країн НАТО, спочатку Польща, потім Румунія, за останні от буквально шість-п'ять днів дві країни НАТО, куди вони залітали. В Інституті вивчення війни американському пишуть, що таким чином росіяни намагаються оцінити можливості та реакцію НАТО на вторгнення дронів у надії застосувати отриманий досвід у можливих майбутніх конфліктах проти Альянсу. От у цьому контексті, про який саме досвід може йтися для росіян і яку реакцію вони вивчають?
Будь-яка атака така, от це досвід, ну, по-перше, йде збір інформації завжди. Тобто йде оцінка того, що відбувається на землі, які засоби застосовуються для збиття Б П Л А, як швидко вони реагують. Плюс не треба забувати, що дрони можуть бути оснащені камерами, які ведуть запис. Цей запис потім потрапляє, з передачі сигналу може бути забезпечена, якщо вона не перервана. Якщо ці дані потрапляють потім, це теж змога провести оцінку ситуації, провести розвідку місцевості, що відбувається на землі і так далі, де є війська, де їх немає. Наступне – це, звичайно, оцінка системи П П О. В даному разі ми бачили, що застосовується переважно авіація польська, і не тільки польська, там і країн-партнерів, і, в принципі, це теж вивчається, звичайно, досліджується. Час на реакцію, як швидко, скільки є у Росії часу для того, щоб повторні атаки робити і запуски, і так далі. Тому, безумовно, що це досвід, який вивчається, потім оцінюється і буде використаний при подальших можливих атаках, які дійсно можуть повторитися.
Пане Олександре, пам'ятаєте, ще з двадцять другого року постійно говорили про те, що ну, коли українці були ще в ілюзії від того, наскільки НАТО може нам допомагати, зокрема і на нашій території, але час від часу з'являлися розмови про те, що там засоби П П О з сусідніх з Україною країн закриє небо над західною частиною України, або буде щось там збивати зі своєї території, те, що умовно летить на Львівщину. Зараз, коли справді летить і летить на території Європи, яким чином може бути взаємодія між НАТО і Україною в небі?
Вона а, може бути, виходячи із того, що на відміну, наприклад, від дві тисячі двадцять другого року, ми зараз маємо уже досвід побудови складної, але ж працюючої системи П П О. Складної, тому що, по-перше, ми інтегрували західні системи до загального комплексу протиповітряної оборони, де їх не було до дві тисячі, мабуть, двадцять третього, коли ми почали там, чи кінця двадцять другого, коли ми почали отримувати перші західні системи, NASAMS, там, Айріс і так далі. І тим більше Петріот. Тобто ми вже маємо певні засоби спостереження, які інтегровані, в тому числі і з тими засобами, які є у наших партнерів. Це важливо. Друге, враховуючи те, що ми вибудовуємо складну систему, в цю систему нам уже легше, як би це парадоксально не звучало, інтегрувати додаткові засоби, ніж це було раніше. Тому що ми ж інтегрували літаки західного зразка еф шістнадцять і «Міраж» до загального комплексу протиповітряної оборони. Чому ми не можемо інтегрувати, наприклад, польські еф шістнадцять? Чи, наприклад, румунські?
А яка на вашу ду...
Ну, ми вже можемо.
А яка на вашу думку ймовірність, судячи з тих заяв, які лунають?
Ну, ви знаєте, судячи з заяв, якби ми слухали виключно заяви, які лунають від початку, коли ця ідея озвучується, нам би всім давно треба вже було би бути такими глухими песимістами, що я не знаю. Я думаю, що шанси певні є, тому що, на мою думку, це все ж таки незворотній процес. Тому що, коли ми будемо піднімати питання от подальших російських провокацій, вони будуть, у мене, наприклад, немає сумнівів в цьому. Питання ж стане елементарно географії, звідки це все летить. І питання ж постане в тому, що окей, ви не хочете підтримати Україну, ну нехай ми пропустимо. Ми ж збиваємо оце, що летить, зокрема, і на захід, і так далі. Звідки ми знаємо? От над Рівненщиною було збито там. Підрозділи Т Р О тільки над Рівненщиною десять дронів збили в ту ніч, які летіли на захід. Де гарантія, що вони б не полетіли далі на Волині, далі на Польщу? Ми ж точно не знаємо достеменно їхні маршрути, куди вони летіли.
Бо дев'ятнадцять – це тільки ті, що долетіли.
Так, тому давайте ми змістимо це, укріпимо тут, і це буде логічно. Якщо цього не зробити, тоді це навантажить систему НАТО, яка виявляється не готовою в повному об'ємі давати відсіч таким типом загроз. Я маю на увазі там не балістику чи крилаті ракети, а я маю на увазі ось ці дрони. І що тоді? І тоді це все одно не дасть ефекту. Це технічно, от навіть якщо з військової точки зору військово-технічно це пояснити, воно не спрацює належним чином. Тому я допускаю, що ці, ну, ця ідея зараз починає звучати, і мені здається, що вона набрала нових обрисів порівняно з двадцять другим — двадцять третім роком, тому що безпосередня загроза є для НАТО. І тим більше, що ми вже отримуємо Петріоти, ми вже отримуємо еф шістнадцять, нам технічно зараз легше це зробити, ніж, наприклад, було у двадцять другому році, тому що тоді лунала як аргументація. От, звичайно, там було більше політичних рішень, ніж технічного боку питання, але лунала теж аргументація, та тут не готово, все ж таки це має бути інфраструктура там і так далі. А зараз це є.
І тому,
Пане Олександре, а от ви казали, що там ми збиваємо шахеди над Рівненщиною, невідомо, куди вони насправді летіли. А по висоті можна визначити, от коли вони знаходяться на дуже високій висоті, чи вони починають потім знижуватись, на яку приблизно відстань вони запрограмовані?
ви знаєте, я можу сказати, що насправді, на жаль, ні, тому що вони змінюють висоти під час польоту і змінюють траєкторії. От я вам можу сказати, що коли ми працювали в підрозділах, які займаються, от підрозділах сил Т Р О, які збивають, зокрема, шахеди на прифронтових територіях, то я можу сказати, що буквально за тиждень ти спостерігаєш зміни. Одна атака може бути на кількох десятках метрів, а може бути до трьох кілометрів. Дрони можуть пролетіти, потім розвернутися. І з різних боків причому. Вони постійно підзмінюють підходи, тому щодо, ще керуючись висотними показниками, дуже важко.
Ну, мається на увазі, якщо високо летить, це не до нас, типу, пролітаєте, так не може бути.
А теоретично може бути таке.
Угу.
Теоретично може бути і так, але може бути просто і так, що вони оминають а, наші мобільні групи, інші по висотності, звичайно.
Точки ураження.
Ну і, звичайно, намагаються обійти. Але в будь-якому разі можу сказати, що одним із ідентифікаторів є те, що якщо дрон починає йти на зниження, навіть поступово, то ймовірно, що він готується до удару десь тут ближче. Якщо він проходить на висотах і не змінює траєкторію, то так можна допустити теоретично, що він піде далі.
Пане Олександре, чому війна дорожчає? Голова бюджетного комітету Верховної Ради, народна депутатка Роксолана Підласа, от такі цифри навела, що минулого року один день війни Україні обходився сто сорок мільйонів доларів, а цьогоріч один день війни – це сто сімдесят два мільйони доларів, тобто йде здорожчання фактично на двадцять два відсотки. От як ви, це була зроблена ця заява на щорічній конференції Є С, от і коли ви це вперше почули, прочитали, як ви розцінюєте, чому так відбувається?
Важко насправді сказати. Можу допустити і сподіваюся, що це відбувається через те, що ми плануємо закуповувати більше озброєнь і на це має виділятися більше коштів, а воно стає технологічніше. Інших пояснень немає, тому що я не бачив детальних розрахунків, насправді, і тут важко пояснити, про що, про що саме йдеться. Але я би хотів, щоб йшлося, зокрема, і про те, що ми збільшуємо дійсно частку озброєння, яке закуповуємо, і можемо його профінансувати. Тому що це теж питання. Оскільки, коли починають говорити про гроші, дуже часто ми ж розуміємо прекрасно, що гроші на війну потрібно, але так само і завжди йдуть заклики і до партнерів. Тому що ми не можемо покрити все, що от нам реально не вистачає, так коштів, щоб проінвестувати все у те, що ми хочемо зробити. А це іноді дуже дорого.
Але там було зазначено, що ця вартість включає ще й соціальні виплати, а це означає і контракти вісімнадцять двадцять чотири, а це і виплати Родинам загиблих, які будуть пропорційно кожного року ставати більшими.
А це безумовно.
Думаю, що це все може разом.
Звичайно, виплати соціальні, які, ну, йдуть і по видатках, і на Міністерство ветеранів, безумовно, це все важливо, так.
Пане Олександре, дуже у нас мало часу, залишається буквально півтори хвилини. Сьогодні день п'ятнадцятого вересня, день відзначення фахівців радіаційного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил України. Ми привітаємо всіх причетних. Час від часу з'являється повідомлення, що росіяни там якісь отруйні речовини використовують на фронті. Наскільки ми взагалі захищені у цьому плані?
Ви знаєте, я, користуючись нагодою, вітаю побратимів із сил підтримки і підрозділів ер ха бе зе, і можу вам сказати, що вони, в принципі, дуже часто воліють коментувати ці питання самі, тому ми це залишимо їм. Я думаю, що в них є що про це сказати.
Так, добре, ну нам режисери ще підказують, що є трохи часу, що у нас для обговорення. Як ви взагалі відреагували на заяву міністра закордонних справ? Ну, як би їй, як би на неї відреагувати потрібно було би нам про цей процент збиття дронів у Польщі, який був три з дев'ятнадцяти, і Сікорський сказав, що в Україні такий результат вважав себе стовідсотковим успіхом. Ну, заява, знаєте, не від якогось рядового польського політика, а від людини, яка займається всією польською дипломатією. Це те, що сьогодні шириться соціальними мережами. От що, що, що на це можна сказати?
Я можу відповісти дуже просто і дуже коротко. Абстрагуватися. Заяв може бути багато, але найголовніше, коли справи говорять гучніше за заяви. А факти і статистика чітко показує, вона показує значно більше, ніж звичайні заяви.
Ну, власне, це запитання ми поставимо начальнику управління комунікації Збройних повітряних сил України, який буде з нами на зв'язку, Юрій Ігнат, буквально після невеличкої паузи.